Проєкт «Ідентичність Миколаївщини» сміливо і впевнено крокує нашим краєм. Ми маємо велике бажання розповісти про центральну причорноморську територію вільної України. Зразу за цією будівлею з'єднується єдина українська річка Південний Буг своєю найбільшою притокою Інгул. А саме тут знаходиться унікальний, єдиний на Україні музей суднобудування і флота. Саме на цій місцині раз відразу будувалися нові міста, будувалися верфі, стапеля. Саме тут, в цьому музеї, храниться пам'ять, велика пам'ять суднобудування і флота нашої держави.
Музей суднобудування і флоту – єдиний музей такого профілю на території колишнього Радянського Союзу, сьогодні в Україні. Музей цікавий тим, що тут найбільша колекція моделей кораблів, побудованих саме на миколаївських верфях. Цікавий він і самим приміщенням, тому що це приміщення – найдавніша адміністративна будівля міста Миколаєва. В будинку головного командира проживало і керувало флотом і губернаторством шістнадцять головних командирів і військових губернаторів. Серед них француз Іван де Траверсе, шотландець Олексій Грейг, німці Богдан фон Глазенап, Моріц Берг, греки Микола Аркас, Михайло Манганарі і багато інших цікавих людей. Кількісно наші фонди не такі великі, як інші музеї, але якісно ці колекції дозволяють нам створювати періодично великі концептуальні виставки, присвячені саме суднобудуванню, історії заводів, історії Миколаєва суднобудівного та взагалі Північного Причорномор'я.
Прилади навігації, креслення, рідкісні книги, але унікальністю являються саме моделі, тому що ці моделі кораблів та суден їх робили спеціально для нашого музею на суднобудівних заводах, і вони є унікальними, це є надбання нашої історії.
Суднобудування існує, і наші інженери, кораблебудівники кажуть, що та людина, той інженер, який збудує яхту, він збудує і авіаносець, тобто принципи побудови йому знайомі.
Є спеціалісти, які навчаються в вищих навчальних закладах. У нас є де будувати можливість, у нас є конструкторське бюро. І я думаю, що на перспективу треба розвивати саме річковий флот, це розвідувальні кораблі, патрульні, які будуть патрулювати акваторії річок наших, для того, щоб можна було контролювати саме річки. І сьогодні також підказує нам ця війна, що треба будувати і кораблі, які могли носити саме підводні дрони і звичайні дрони, для того, щоб проводити розвідку, для того, щоб можна було дуже швидко затопити кораблі супротивника, якщо це буде необхідно.
Ми не чекали якихось стресів, щоб розповідати нашому підростаючому поколінню, гостям міста про історію нашого краю. Вона більш глибока, чим вона була подана в радянські часи, тому що сюди, на це місце, приводили кораблі для ремонту. Не приводили на пусті береги, приводили на верфі. Що за верфі? Це були козацькі верфі, це були козацькі поселення. На місцях маяків, які вибудовані були в дев'ятнадцятому сторіччі, існували козацькі маяки. Тобто наша історія дійсно більш глибока, і зараз ми плануємо розширити тему козацького суднобудування.
У кожного міста є свої символи, свої камертони. Для Миколаєва це маяки. Їх почали будувати на нашій території, яка дуже корисна для формування портової інфраструктури дуже давно. Зараз вони не горять. Але своє світло вони передали кожному миколаївцю. Ним ми ділимось, коли зустрічаємося з представниками інших країн і міст і дякуємо за ту підтримку, яку отримує наше місце. І ми дякуємо тим, хто буде продовжувати підтримку нашого легендарного міста.